Шляхи Господні непередбачувані, так говорить церковна мудрість. Жителька Торговиці Коломийського району Ганна Петраш не думала, не гадала, що після довгого розставання з малою батьківщиною знову повернеться додому, але відчуватиме себе своєю серед чужих. Як кажуть, ні кола, ні двора, хата розібрана, земля приватизована. Довгий час митарства по владних кабінетах, офіційні суди та людські пересуди не додають здоров'я інваліду праці.
У народі кажуть, любов сліпа, полюбиш і. Хоч чоловік Ганни Петраш був ніби адекватний, тож обоє подалися у Миколаївську область шукати кращої долі. Там народила сина і не сподівалася на розлучення. Довелося повернутися у рідну Торговицю, а на обійсті пустота, і земля разом з подвір'ям приватизовані. Благо шопаша зі стайнею залишилися. Переобладнали її і там донині живуть. Хоч і це нещасне майно довелося відстоювати у суді. Чоловік наполягав на частині основних засобів, та суд виявився справедливим. А що далі? Землі нема, навіть подвір'я чуже. Бо церковна громада села, яка викупила хатчину у Ганни Іванівни для своїх потреб, перебралася в інше місце, а тимчасову безгосподарність приватизувала сусідська родина.
Я вам покажу журнал реєстрації державних актів, і ви подивитеся, скільки ж державних актів зроблено за мій період часу. І чи там є липа, чи там нема липи.
Пане Іване, ну в будь-якому випадку це відбувалося при вашій владі. Так? Ви підписали?
Я підписав правильно, але як воно було? Жінка продала жилий будинок, землю залишила. Так же чи не так? І вона не сказала, що, наприклад, я ж їй казав, що ж ти не
Ну, так.
Я мала повернутися додому.
прийшла? Де зафіксовано?
І я бубністому дзвонила, що я вертаюся.
Так це, що ви сусіди казали, це ви собі між собою розберіться, я між вами що не говорю.
І ти це знав, теж знав.
Ну звідки я міг знати, я що там сидів чи що?
Знав, бо ти бубністий родичі. Знав то.
Та при чому там родич? У мене пів села родич, при чому тут родичі?
А скажіть, значить, тоді, значить, жінка не зробила, значить, вона поїхала, так?
Так.
І оце було безгоспно, так?
Безгосне. Землі перейшли в землі запасу сільської ради. Людина звернулася з заявою, і її на основі виконком тоді давав право, надав земельну ділянку і надав право на приватизацію. Це я власноручно це не робив.
Окремі сусіди Ганни Іванівни переконані, що документи на право власності підроблені і фальшиві. Мовляв, у їхньому селі в той час, а це був 1993 рік, приватизації ще не було. У них самих і досі немає актів на право власності.
Я прошу усіх наших односельчан, аби помогли бідній каліці, аби вона мала де жити. І відро мандибурки аби мала де посадити.
Але мене цікавить інше. Ну, як так відбувалося, значить, ну,
Ми були в сільській раді. Це землепорядчиця ще Ковалюк Галина, чи як Галина.
Сказала, що не приватизовано.
У нас ніхто землю не приватизував.
нема такого?
Сказала, що не приватизовано.
Крім, каже, у нашій земельниці там ота вуличка, то паї приватизували.
Ковалюк.
А в нас ніхто не приватизував. А дід я живу, але я не приватизував свій город.
Це навіть на сесії сільської.
Та й В мене не
Значить, ви хочете...
Це навіть на сесії сільської ради говорили, ми йшли на сесію сільської ради,
приватизований.
Тобто немає...
то сказала Ковалюк, що коли Мандзюк Северин Северинович головою працював, то вона землепорядчику то спитали, ця земельна ділянка приватизована, вона сказала, ні, немає ніякої приватизації.
Та звідки документи підставні?
Заднім числом зробили. Заднім числом зроблено. Це фальш.
Щодо правильності приватизації, компетенція суддів. Але у минулому році сесія Торговицької сільської ради надала добро Ганні Петраш на виготовлення технічного звіту по складанню кадастрового плану земельної ділянки, орієнтовно 8 соток. Щодо решти приватизованої землі вирішує наш гуманний суд.
0,8 буде повернуто, якщо є 0,6. Це я даю слово, це ми за вівторок виїжджаємо туди на місце і ми повертаємо тих 3 сотки чи 2 сотки до 0,8 доводимо. Якщо присуджено, значить буде зроблено. Тільки я користуюсь і підчиняюсь закону і бумазі. Тобто в мене є підстави, для таких я буду користуватися.
При нашому втручанні сільська рада ще раз провела обмір земельної ділянки Ганни Петриш і встановила, що її площа 7 соток. Це допускається законом, але власниця та її сусіди кажуть, що навіть цих соток немає. Кому вірити? Напевно, це можливість для чергового журналістського розслідування.